Забула сьогодні зробити підбірку того, що відбувається в Держкіно, але в Держкіно відбуваються дуже сумні речі. І зараз, поки далеко не відійшла від теми, я хочу просто зацитувати слова Ірини Цілик. Отже, тиждень тому майже Ірина Цілик написала пост, ну там серія постів, я опублікую посилання на них у описі до сьогоднішнього етеру, просто хотіла привернути вашу увагу. Я обіцяла повернутися з конкретикою, пише Ірина Цілик. Розумію, вечір п'ятниці, але ганебні пітчинги від Держкіно тривають ще від учора. Попри громадський спротив та серію програних судів, Держкіно добивається незаконного розподілу майже 600 мільйонів гривень бюджетних коштів під час 19-го пітчингу. Проєкти має затверджувати Рада з державної підтримки кінематографії, яка вже не є легітимною. Це доведено в суді. Ще в січні цього року понад 700 діячів українського кіно та загалом культурної спільноти звернулися до президента України, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра з пропозицією передати цьогорічний бюджет Державного агентства України з питань кіно на потреби Збройних сил України. Але у відповідь лише тиша. Ми виграли два суди, однак державна судова система продовжує цинічно грати проти правил і законів. Про все це детальніше розкажуть картинки. Дуже просимо підтримки, особливо з боку журналістів. І я чомусь не розширила цей пост, але я збиралася взагалі це підняти і в етері. Отак от виглядає перша картинка цього посту. Я дуже прошу поширювати цю інформацію, тому що в той момент, коли Ірина і її колеги, от попередні пости ще хочу зачитати. Ви, можливо, не знаєте, але значна частина українських кінематографістів, чиї фільми ви любите і чекаєте, бойкотує нинішні пітчинги від Держкіно. Ще взимку понад 700 дієвців культури підписали відкритий лист з закликом до президента України перенаправити виділений з державних коштів бюджет на українські сили оборони. Ми не довіряємо Держкіно, вважаємо нинішній конкурс непрозорим і таким, що порушує закон. І тому готові відмовитись від нинішньої можливості реалізовувати свої проєкти. Краще, хай би ці гроші послужили справді добрій справі. Наш лист та інші заклики, дії, протести тощо проігнорували. Конкурс проводиться, і державні кошти дуже швидко поспішають нині розподілити. Трохи пізніше я поширю інформацію з більш детальними поясненнями. Але от що цікаво, не те, щоб я була такою наївною і думала, що кіноспільнота буде цілком об'єднаною у боротьбі проти того, що настільки погане пахне, і все одно із зачудуванням роздивляюся список проєктів та імен, які все ж таки, попри бойкот, подалися на цей конкурс. Колеги, а як же репутаційні втрати? Всі діла? Не знаю, що я відчуваю. Гіркоту? Ну так, але водночас і щось схоже на радість, адже в цих списках я таки, здається, не побачила справді дуже важливих для мене імен.
Якщо ви не знаєте, хто така Ірина Цілик і Артем Чех, то подивіться кіно «Я і Фелікс», подивіться «Земля блакитна, ніби апельсин». І, до речі, «Я і Фелікс» зараз і на Netflix, і на Мегого, і на Світ, мені здається, вийшли можливість для українців, принаймні, ви можете подивитися їх на цих платформах. І от зачитавши зараз пости Ірини Цілик, я ще раз хочу вам процитувати, що говорила Олена Кравець у своєму недавньому доволі інтерв'ю для ТСН.
І, ну, мені здається, що це дуже важлива історія. І програма наша, ну, вона мала певну місію. І тому я б не ставила це в один ряд. І дрони потрібні, і такі програми потрібні, і інші програми потрібні, і серіали потрібні. Ну, я так вважаю. Тому що якщо ми не хочемо, щоб нашу історію розповідали нам іншою мовою про нас самих, щоб про наші трагедії знімали кіно ті, хто ці трагедії спричинив, мені здається, ми маємо це розуміти. Ну, тому що ми самознищимося як вид тоді, якщо у нас не буде цього. Тому мені шкода, мені дуже шкода, що таке відбувається з нами.
Мені теж дуже шкода, що таке відбувається з нами, і Кравець сидить в костюмчикі дуже білої, чистої, світлої людини, яка просто хоче прекрасного майбутнього для кінематографу України, щоб ми говорили своїми голосами, українською своєю мовою, і чомусь її прозріння відбулося в той момент, коли вже неможливо без репутаційних втрат не прозріти.